І розпочинаємо наше проходження. Скал чи Skul. Хуй його знає. Скал, очнись. Держись, не теряй сознание. Эй, косточка. Этот парнишка тоже умер. Он не должен был умереть. Видимо, реально Скал называется, а не Skul. Так, скелетик щось до нас двигається. О, отлично, ты жив. Кажется, ты потерял сознание из-за шока. Очнись, ты знаешь, где ты находишься. Конечно, знаю. Странный парень, но все равно это большое облегчение. Слушай внимательно. Люди напали на нас. Ага. Ти якось сам справишся, да. Я в тебе вірю. Давай. Дай мені вже кудись піти, пожалуйста. Тепер сам. Ну, ладно. Прыжки сразу двойний, доступний. Необично. В основному двойні прыжки доступні вже десь в кінці ігри. Ну, як, наприклад, Fortnite. Ще якась там м, ігра. Забувся назву. Там, де тип з колпаком бігає. Blasphemous. Ну, там тип просто з колпаком бігає і мочить всіх. Ну, двойний прыжок в началі вже непогано. Звісно, якщо це мені поможе сильно. Якісь моби вже. Ого, який урон сильний, звісно. Це обичний моб. О, тут тако можна робити ривки і все. Нічого не зроблять тобі. Так, відьму освободив. Давай.
Не, ну ігра візуально приємна. Все, вона котом стала. Пігнали. Пігнали. Хто це у нас? Капітан гвардії. Самий сильний воїн із скелетів. І він проіграв. Да уж. Да. А що я зроблю, будучи ще меншим, чим він? Слабшим. Може, тут якась прокачка буде? Хоча це ж вроді пролог тільки. Що я починаю? Воу. Нова голова. Я поки першим скелетом поіграю, потім на нього подивлюсь. Так, ну-ка. Ну нічого собі, оце ефекти, конечно. Я коли переключаюсь на другу голову, то сразу якісь хуйні вилітають. Що це таке? Огр, про якого ти типу говорив? О, оце дамаг, оце я розумію. І по мені теж і сильний дамаг, боже мій. Надо уклонятися тепер. Не, ну щось ізі. Там десь два скіла юзаєш і все, немає, типа. І все. Перемога. О, він став нормальним. Чого? Хто це? Перший герой? Ні, ну він мощно виглядає, прям. Єба. Він прям дуже мощно виглядає.
밝은 달이 떠있던 밤이었습니다.
Що це, сюжетний?
소년은 계속해서 달렸어요.
Сюжетна сценка?
그 뒤를 검은 형체가 쫓았죠.
Мальчик продолжал бежать.
아픈 다리로 열심히 도망쳐봤지만 추격자는 결국 소년을 따라잡았어요.
Темная фигура преследовала его по пятам. Он бежал со всех сил.
소년은 결국 지쳐 쓰러졌고 그런 소년의 위에 그림자가 드리워졌어요.
Выбившись из сил, мальчик упал на траву. Траву? Я щось там трави не бачу.
그리고
Цей мальчик, видимо, той персонаж, за, за якого я граю.
저는 그 소년의 마지막을 지켜보려 했어요.
Бо вони більш-менш похожі такі
불쌍한 것.
тілосложенням. Да, я очнувся. Та тільки підписали о перемир'ї і сразу нас. Сразу в рот дали нам. Так. Коли вже ігра почнеться? Я вже з'їбався від цих діалогів. Давайте швидше якось. Що це вона мені дала? Свиток якийсь. Брать з собою предмети. Які я предмети можу брати? У мене тут нічого нема. Так, а що тут? Тут мишка. Якийсь трон. О! Дали достіжку. Не просто так зайшов сюди. І все, більше нічого нема. Ладно, йдемо. Спускаємось. Може, ще знизу щось є. Секретне. Ага, нічого нема. Печально. Так, нас зустрічає ще один скелет. О.
Каже, що в лісі опасно, да. Ну тоді на цьому завершуємо. Ми нікуди не підемо, бо в лісі опасно, енти нападають. Що мені там мучитись чи що? Так, яку двері вибирати? Яку б вибрати? Навірно, там, де більше золота, виберу. Не знаю, що там міняється. Щось, щось дуже багато типів, ні? Як я проти них щось маю зробити? Ні, це якийсь бред. Ну, можна, в принципі, пригати, по одному вбивати. Но все одно як? Єбать. Та їх майже не уронять. Вони мене вже наполовину хп науронили. Ху-ху. То ще якийсь огромний появився. Ну що я їм зроблю? Єбанутись можна. Ні, це вообще. Голова як прикольно кидається. Вона просто тупо летить прямо. Я думав, вона вниз тако буде під углом падати. А вона летить прямо. Ну, йдемо в толпу, вриваємося. Кстати, музичка така позитивна, а мене їбашить зі всіх сторін. То музичка така. Прям мені моралі додає. Ну, це все джі джі. Як за цього скелета хоч щось зробити? Ну, дальність атак, ну, не дозволяє не получати урона після атаки. Зашибісь. Ну. Перший трай. Перший трай. Не заставив довго себе ждати. Тепер переключаємося до більш цікавішого, як так сказати, проходження босів. Я побачив, що це рогалік, повністю все заново перепроходиться по десять разів. Чересчур скучно, як я думаю. Перші мої спроби проти босів. Коротенько пройдемося по всіх босах, по всіх сюжетних діалогах.
Це мій перший трай проти дерева. От. На третьому траю я вже дійшов до нього, а на цьому траї я його навіть вже пройшов. Звісно, все одно, все одно я получаю хіти максимально дурацькі, все одно. Ще не так і граю. Добре. Ну, у мене, в принципі, персонаж такий собі. Крупний, неповоротливий. І більш щось таке бистріше, різке, щоб я міг гуляти зі всіх сторін, клонятися. Воу. Друга фаза. Да, друга фаза на босові. Перший же бос і друга фаза. Ну, і гра вже показує, що мене жде. Щось в мене хп маловато, да? Ух-ух-ух. Це чисто везе, я не знаю. На останніх силах я сливаю цього боса. ХП прям чуть-чуть лишилось. Персонаж гуль. Хаває ці шарики і стає більшим. Більшим, но не сильнішим. Все, спасли цього дурачка. Старший енд. Спасли. Да, спасли, но є нюанс. Я його вже не перший раз рятую. Да. От. Амулети. Активні амулети. Пасивні, предмети просто. Куча всього понадобавляли. І половина з цього гамно, половина з цього ще більше гамно. Перепробував я все, що тут було. Єдиний нормальний амулет — це призив чогось такого крупного, прям, щоб взривалося все, їбашилось тільки так. Ну. Є там амулет легендарний, призив воронів, ще якихось то Темних типів, таких тіні, типа, всяке тому подобне. Ну, що все на прижи- призив, то вже імбове. Ну, йдемо, продивляємося сюжетну сцену.
그날은 오랜만에 밖에 나갔어요. 마왕님과 함께 조화의 숲을 지나고 있었죠.
Значить, це початок історії, що все починалось.
지긋지긋한 칼레온 놈들을 다시 한번 설득하러 가는 길이었어요. 칼레온 성문에 가까워질 무렵 마왕님이 그때 불쑥 인간 소년 하나가 나타났어요.
Коли вони через ліс, і тут мальчик вибігає.
마치 용사라도 된 것 마냥 꼴불견인 모습을 하고 있었답니다. 보잘것없는 망토에 나뭇가지. 용사놀이였을까요? 처음 보는 소년에 놀란 저였지만 마왕님은 아는 소년은 우리가 용사들에게 수없이 들어왔던 다양한 대사를 외치고 멋진 포즈를 잡는가 싶더니 겁도 없이 마왕님에게 달려들었죠.
Да, мальчик грає в героя.
몇 번의 투닥거림 후 그들은 오랜 친구처럼 대화를 나누기 시작했어요.
Ну, як пам'ятаємо, в началі нам вже показали сцену, що цей мальчик довго не прожив.
마왕과 사이좋은 인간이라. 소년은 다시 한번 포즈를 잡더니 어서 모험을 떠나 용사가 되고 싶다 말했어요.
Да уж,
아버지께 자랑스러운 아들이 되고 싶다면서. 마왕님은 씁쓸하게 웃으며 그에게 훌륭한 용사가 될 수 있을 거라 다독였어요.
стане великим героєм, да?
어째서 마왕님이 저런 소년을 친절하게 대하는 건지 알 수 없었죠.
Стане.
용사가 되고 싶다는 말의 의미를 알고 있긴 한 건지. 소년은 우리에게 작별 인사를 건넨 뒤 떠났어요. 그가 떠난 후 저는 소년의 정체에 대해 물었어요. 그저 용사 지망생인 소년, 모험을 좋아하는 꼬마 정도로 보였거든요. 마왕님은 그 소년이 알 수 없는 힘을 가지고 있다 말했죠. 그 힘이 마왕성과 칼레온, 더 나아가 하모니아 대륙을 구원할 수 있을 거라 말했어요.
Мальчику заключена сила. Нічого собі.
그 작은 소년이 말이죠.
Сила в ньому заключена, да?
소년이 훌륭한 용사가 되려면 얼마나 기다려야 할까요? 두 분의 관계는 언제까지 지속될 수 있을까요?
Стане великим героєм, да? Стане.
저는 소년을 계속 지
Так, а на цьому поки завершуємо. Пройдемося в наступному відосі, в основному по босам, по діалогам сюжетним. На цьому все.